У тебе є два варіанти. Чи я зараз беру рюкзак, збираю і прямо зараз ухожу, щоб ти мені тут не істерила. Чи у тебе є ще якби от ця там ніч побути зі мною і мене <laughs> зранку провести. І він підірвався на фугасі. Бачу, що батьки заходять, і я втрачаю свідомість. І знаєте, хто дитині сказав? Це Саша, мій другий чоловік. А чого? Того, що вони з Юрою це були друзі. Після втрати Юри допоміг мені Саша. От, можна сказати, да, мені допомогло моє друге кохання. Хоча, знаєте, якби мені в той момент, коли Юра загинув, хтось сказав, що, ну, я зможу покохати там другий, я б йому заплювала очі і просто я цього навіть допустити не могла. Я не можу дихати. От просто отут от комок, і я не можу дихати. Я отак сижу, у мене вже, ну, якби таке, і Ярославчик <laughs> так стає переді мною на коліна. Просто на коліна стає, так от: "Мамочка, я тебя только прошу, не умирай". Що дитина настільки злякалася, думаю, ну представте, це втратити рідного батька, втратити для другого, ну він для нього дійсно був як батько, і ще зараз, ну, втратити матір, ну це. І мені так ці слова, ну, врізались. Сказала: "Бог, ну де ти, ну де ти, ну навіщо так?"